Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в рівень. Треба нам тут стрибати, щоб дійти до наступного світу. Я вже пройшов тут, щоб вам показати. Тут перший світ, ну, не дуже гарний, так що давайте краще другий пройдемо. Якось проходив на першому аккаунті. Зараз пройдемо другий світ. Я не знаю, скільки це займе. Ну, двадцять відсотків я пройшов вже. Ну, перший раз вже помер. І поставте лайк, якщо ви любите Україну. Я люблю Україну, я поставив лайк вже на цей канал. А ти? Подивимось, скільки любить людей Україну. Я з України, і поставте та підпишитесь на канал, будь ласка, мої любі, мої любі підписники, будь ласка, поставте та підпишитесь лайк на це відео. Мені треба заробляти вам гроші, щоб вам можна мені було купувати Robux, а потім, може бути, для вас передам Please Donate. Там можна передавати робукси, я вам передам ці робукси, якщо ви поставите лайк, підпишитесь на канал. Подивлюсь, скільки людей, скільки лайків. Скільки лайків, скільки підписників, скільки переглядів і стільки я вам зможу робуксів. Як, от, якщо набере десять тисяч лайків тут, тоді я, ну, ви знаєте, задоначу кожному в пліз донате, донати, кожному задоначу по десять тисяч. Всі запам'ятали. Ставте лайки, підписуйтесь, дивитесь. Я буду дуже радий в такий дуже тяжкий час, тому що зараз повітряні тривоги і мені треба знімати для вас відео. Не можу вже пройти цю мапу, ніхто не зміг би. Це дуже тяжка мапа, не знаю, хто б їх зміг би пройти їх. Тут є подарунки, можна зараз зібрати, ну я не буду, я хочу поки просто проходити для вас мапу цю Це нове відео. Я вже зняв два відео. Це третє моє. Ой, це четверте моє відео. Тому що ви ставите лайки, дивитесь. І тоді мені нема вибору. Мені я вам знімаю, тому що в мене нема вибору. Я ж зробив цей канал, треба знімати. Трошки втомлююсь, ну для вас мені не дуже тяжко. <clears throat> Зараз пройдемо. Ні, ні, впали знову. Ця мапа, я ж казав, дуже тяжка. І її не можна пройти. Ніх... Це друга мапа. Ніхто ще не проходив другу мапу. Я б зміг би пройти, якщо б ми б, в мене був новий ноутбук. А зараз в мене отакий за вісімдесят тисяч, так що мені якось треба знімати так. А, так я хотів сказати, якщо набере мільйон лайків, ой, не лайків, пе, е, підписників, я зроблю Майнкрафт, знімати буду. А якщо набере ще мільйон на тому ж Роблоксі, тоді я буду знімати про Бравл Stars, там щось ще, там різні ігри, які напишете в коментарі. Я, я буду робити так, про гру в кальмара зроблю вам канал. У мене буде мій друг теж знімається, ну, його канал я не скажу, тому що коли підпишетесь, в наступному відео скажу вам, будемо разом з ним грати в гру в кальмара. Зараз я вже о, на сорок дев'ятому відсотку. Зараз я на сорок дев'ятому відсотку. Зараз там треба дійти хоч до п'ятдесятого відсотку. Тут, тут треба нам пройти дуже тяжкі, дуже тяжкі різні нам пастки. Ну, я це не з першого разу. Ну, і не, і не гарно, і не погано. Пишіть у коментарях, скільки Вам скільки якусь мапу мені ще напишіть, напишіть в коментарях, щоб я міг вам нове відео про нову мапу зняти. Що це мапа. І допоможіть достигнути п'ятдесят підписників. Підпишіться на канал, на канал, будь ласка. Допоможіть дістати мені п'ятдесят підписників, щоб обігнати других блогерів по Roblox. Їх дуже багато. Ось, наприклад, Кавун. Він теж. І його треба обігнати. В нього двадцять тисяч. Ну, десь двадцять, двадцять п'ять, двадцять шість. І треба його обігнати, щоб ми були кращими по Роблоксу. Я знімаю відео вже це четверте буде на цьому каналі. А, а якщо буде дуже багато лайків підписників, я зніму трансляцію. Це буде ось так, ось така вся ось така вся мапа. Ось такі всі, всі рівні, які тут є. Якщо набере, я буду трансляцію. На, я зніму, яке буде довго йти дуже. Якщо підпишетесь багато, поставите лайки, я тоді так зніму для вас. Щоб це відео було набагато його, воно багато воно було. Ну, ми вже до сімдесят першого, сімдесят сім ми вже дійшли, так що нам треба ще дійти. Подивитись про я, тренування кросівок та мої ранців кросівок і перчатки. Подивитись, вони теж на цьому каналі є. Що може краще буде це відео, не знаю. Ми не мож, не можемо. Тихо. А, фух, ми трошки би впали, а вже впали. Фух. Живі ми. Вже вісімдесят. Скоро ми вже пройдемо цю мапу, так що я думаю, це відео буде йти, ну, десь хвилин п'ять. Ні, ні. То я не знаю, скільки це відео вже йде, я не можу подивитись, буде дуже погано відео тоді, тому що там буде різні картинки, різні мої програми, додатки.
І мені, і я це не хочу вам показувати, тому що там, знаєте, моя е, життя моє. Так, це відео я вже знімаю, не знаю, скільки. Напишіть у коментарях, скільки я вже це відео знімаю, будь ласка. Мені треба дізнатися, скільки я вже знімаю це відео, то мені вже пора йти на кудись, не пам'ятаю, до студії зніматись. А в кінці цього відео зберемо всі подарунки. Та я думаю, вже це відео недовго буде ще йти. Хвилин п'ять. Тому що я вже п'ять осталось, залишилось чекпоінтів таких. Треба нам ще трошки, і ми пройдемо цю мапу. Ми вже поки не можемо. О, все гарно. А, нас вдарило. Все, ми дійшли. Фух, ми дійшли. Можна. Я в наступному відео зніму, як вже буду на новій локації знімати. Зберемо монет, гроші. Це, що мені дали. Все зберемо. Я куплю робукси, якщо ви будете ставити лайки та підписуватись. Всім гарних днів, всім до побачення. Дякую за перегляд всім.